Не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Шановні друзі, я Андрій Денисенко, я радник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я координатор громадської організації «Град». Я один із організаторів сьогоднішнього народного віча, оскільки я і тут ініціативна група на чолі з Денисом Селіним, ми подавали заявки про проведення цього заходу. На превеликий жаль, на превеликий жаль, деякі наші колеги в останній момент поширили інформацію про те, що народного віча не відбудеться. Це не відповідає дійсності, оскільки народне віче є! Слава Україні!
Героям слава!
І я надзвичайно радий бачити всіх вас тут, небайдужих патріотів, справжніх громадян міста Дніпропетровська. Наше місто ніколи не пасло задніх. Наше місто – це серце України. Тут, саме тут кується сьогодні перемога, оскільки ми знаємо, Оскільки ми знаємо, що ця бандитська влада не піде не тільки без крові, а без спроби розколу України, як у 2004 році, коли ці мразі створювали свій бандитський пісуар і ховалися по Сіверськодонецьках. Сьогодні ці скоти забарикадувалися в адміністрації, і ми чудово знаємо їхні плани. Вони хочуть колоти Україну, вони нас лякають привидами розколу і громадянської війни, але ми знаємо, ніякого розколу нема! Україна єдина! Схід і захід разом на Майдані! І в тому числі у Дніпропетровську! Ми нікому не дамо із них втекти! Ми нікому не дамо із них зруйнувати нашу мрію про соборну самостійну українську державу. І, друзі, сьогодні серед нас тут немає провокаторів, немає радикалів. Сьогодні вся Україна – це величезний правий сектор, бо ми вимагаємо не слів, ми вимагаємо дій і розширення Майдану. Сьогодні на схід України починається саме з Дніпра. Друзі, я є уповноважений представник тих хлопців, які сьогодні, і ми там були разом з нашими дніпропетровськими колегами, тримають оборону і нападають на псів режиму на передовій Грушевського. Я представник правого сектору, я щиро підтримую тризуб імені Степана Бандери і тих людей, які зорганізували відсіч. Так, я завжди був прихильником, і ви, хто мене знає, той може підтвердити, мирних акцій протесту, мирних заходів, мирної боротьби. Але що ми бачимо? Я думаю, що навіть Ганді нічого не зміг би зробити з цим кримінальним режимом. Коли Ганді боровся з Британською імперією, він мав справу з джентльменами, він мав справу з офіцерами, які застосовували насильство у відповідності до закону і статуту її величності. Сьогодні ці бандюки абсолютно цинічно, абсолютно цинічно забрали в нас Конституцію, забрали в нас суди. В Україні немає закону і правосуддя. В Україні немає міліції, є тільки організоване злочинне угруповання «Беркут», цей пташник, який захищає не народ України, який зрадив присягу і захищає тільки зека. Янукович і депутати Верховної Ради – це організоване злочинне угруповання, я кажу про більшість, про Партію регіонів, про комуністів. Вони мають бути ліквідовані!
Правильно!
Шановні друзі, я проти того, щоб використовувати священне для кожного українця слово "влада" по відношенню до цих псів. Це негідники, які поставили себе поза законом, поставили декілька разів, в останній раз убивши останню жертву Майдану. Ми знаємо, що це ескадрони смерті, які запускає Захарченко і його російські радники, російські експерти з тероризму, які сьогодні окопалися в Міністерстві внутрішніх справ, у Службі безпеки України, в адміністрації президента. Це режим внутрішньої окупації. Це ніяка не українська влада. ЗЕК поза законом. 16 січня вони спробували забрати в нас останнє, те, що було записано на папері, наші громадянські права, ввівши так звані драконівські закони про диктатуру. Скажіть, ми злякалися?
Ні!
Ми зупинимось?
Ні!
Я хочу, щоб ці козли і ця гидота чула, починаючи від того чма номер один, який тремтить на золотому унітазі, і закінчуючи цими покидьками, вілкулятами, ні на що не здатними негідниками, які забарикадувалися сьогодні від народу в обласній державній адміністрації. Вони себе, Царьова на палю взагалі, вони себе відділили від народу. Вони не є владою, вони не представляють наші інтереси. Скажіть, будь ласка, ми уповноважували цих покидьків депутатів обласної міської ради і цього лисого Женю Удода недоробленого. Ми його уповноважували казати від нас, що ми підтримуємо Януковича?
Ні!
Вони мають відповісти на сьогоднішній день. У нас в місті Дніпропетровську так само немає легітимної влади, бо вони підтримують організоване злочинне угруповання. Згадаймо, як це було. Спочатку вони здали Севастополь, потім вони узурпували Конституцію. Януковича не обирали з тими повноваженнями, якими він зараз користується. І остання крапка антиконституційного перевороту – це спроба забрати в нас Конституцію. Але я хочу сказати, у нас є один аргумент – це сила народу, це наша солідарність. І це стаття 5 Конституції України, яка прямо говорить, що єдиним джерелом влади в цій країні, в цій державі є народ.
Народ і народ здійснює цю владу безпосередньо. Тому ми сьогодні, Дніпропетровський Майдан, ми народ, той, якому не байдуже, і ми ті люди, які уповноважені здійснювати цю владу безпосередньо. Тому, друзі, я зараз хочу сказати декілька слів, дуже важливих слів. Що стосується обласної державної адміністрації, обласної ради, буквально 2 години тому переляканий Колесников за вказівкою Вілкула завіз сюди понад 150 бандюків із бітами. Вони думали, що нас буде чоловік 100. І тоді вони би дали команду ФАС бити і знущатися над людьми, як це вони роблять завжди, коли відчувають свою скотячу силу. Але нас набагато більше. Серед нас чоловіки. І я переконаний, що ми маємо підтримати ініціативу Майдану про створення загонів народної самооборони, які дадуть відсіч цій банді. Це перше, створення загонів народної самооборони. Друге, ми повинні підтримати сьогодні тих хлопців, які тримають оборону на Грушевського. Підтримати дії правого сектора, який захищає Майдан. Так? Так! Дякую. І ще, друзі, переговори. Я розумію, що без опозиції, без політичного парламентського крила ми не можемо діяти, це дуже важливо. В нас така опозиція, яку послав нам Бог, яку ми обрали самі. Але це наші хлопці, нехай вони дозрівають повільно, але ми не повинні відділятися від них. Єдине, що ми повинні їм сказати, чи хочемо ми переговорів із зеком? Ні! Ми... Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Зека геть!
У нас можуть бути переговори тільки про одне! Про умови його капітуляції! Шановні друзі! Шановні друзі! Шановні друзі! Про вчорашні події, що відбувається в Дніпропетровську? Через те, що власники пасажу запустили трансляцію П'ятого каналу, відключили світло в центральній частині міста.
Давайте скажемо власникам пасажу, вони молодці! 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 І якщо треба, ми всі станемо на захист нашого дніпропетровського бізнесу. Ми не дамо донецьким покидькам ані створити тут Донецьку Криворізьку республіку, бо Дніпро – це Україна, ані роздерибанити те, що належить дніпрянам. Ми не дамо нікому затикати рота нашим журналістам, нашим бізнесменам. Ми візьмемо під захист кожного, хто на це потребує. Я вам відповідаю, що серед нас достатньо рішучих, міцних і сильних чоловіків, щоб дати відсіч будь-якої тварі, яка захоче зазіхнути на наші права. Друзі, перше, я відповідаю за свої слова. Будь-хто, хто піддається юридичному тиску режиму, отримає надійний адвокатський юридичний захист. Безкоштовно. Ви можете з цим питанням звертатися до Кирила Дороленка, керівника міської «Свободи», і Германа Назаренка, мого представника «Граду». Шановні друзі, не забудьте це, хлопці. Запишіть телефон Германа Назаренка: 067 561 75 12. Хто не встиг, підійдіть до Германа. Друзі підказують, що опублікують в групі. Тепер це надзвичайно важливо. Ми не здаємо своїх. Ми боремось за кожного українця. Ми боремось за кожного майданівця. І ми доведемо до пуття, до розслідування кожної з тих справ. Не забувайте, що наш регіон лідер на чолі з Вілкулом. Це регіон-лідер передусім з репресій, з розкрадання. Подивіться, перше побиття Майдану було навіть не в Києві, а тут, 25 листопада. І сьогодні ці справи топляться прокуратурою і міліцією. Ми вимагаємо негайного притягнення до відповідальності винних в організації побиття. Я зараз назву їхні прізвища. Особисту вказівку розганяти Дніпропетровський Майдан і бити людей, не дивлячись на те, що люди готові були виконати рішення суду, віддав віце-прем'єр Вілкул.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Після
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Після Вілкула цю вказівку передавав губернатор Колесников. Наступною ланкою злочинного наказу був начальник міліції Бабенко. Наступною ланкою наказу були представники виконкому Свиренко і Романенко, які спостерігали безпосередньо на місцевості за побиттям людей. Тут присутні представники органів внутрішніх справ, я знаю, все це документується. Вважайте це офіційною публічною заявою про злочин, яку ви повинні внести в єдиний державний реєстр. І я подивлюся, як ви це зробите. Якби я зараз одягнув маску, взяв біту і сказав, що Янукович петух, ви би одразу це зробили.
Зека геть! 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 Зека геть!
Тепер далі. Тепер це ще не все. Друзі, я перепрошую, що я так беру багато слів. Я був довго в Києві. Я надихався тим повітрям, шинами. І я вам скажу, в дійсності найкращі коктейлі робляться сьогодні на Грушевського. І я хочу сказати, попередити органи внутрішніх справ. Будь-хто, будь-хто, хто зазіхне на нашу честь, гідність, свободу, буде відповідати по закону. І ми маємо право з вами на самооборону. Бо ми, а не Янукович, ваші працедавці. Ми народ України, якому ви давали присягу і який ви зрадили.
Ганьба! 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 Ганьба!
Шановні друзі, я хочу сказати одну річ. Нас намагаються розділити по національному принципу. Мовляв, бандери, західняки. І взагалі греко-католики.
Потому что
Он піди оту сніми, як міліцію. Давай я знімаю. В кустах прячь. Де вона
Вон вона.
Пошли один на один, выйдем, блядь. Герой, блядь. Пошли! Пошли, выйдем один на один.
Зачем вы пришли?
Да я хочу, ребята, я хочу мира и свободы, блядь. Я понимаю, но таким действием это не делается.
А що тут відбувається? Ви знаєте, що тут відбувається?
Да мы не баламутим, ребята.
Тихо, да, я побалакаю.
Что?
Для преси. Що тут відбувається? Ви знаєте?
А здесь митинг про антиоппозиционный.
Сидите туда, Тут за свободу.
Да. За свободу, замечательно.
Ви за свободу?
Да, я за свободу, не такую только, ребят.
А
Я не хочу, чтобы вы жгли людей.
Де у нас
Да не здесь. Ребята, я ж ничего не говорю.
Ну, мы ж- у нас же
Я точно такой же гражданин, как и вы.
Меня может в любой момент на дороге переехать пьяный прокурор, ему за это ничего не будет.
Так при чем здесь это?
Притом, вы против.
Ребята, поймите, это все можно делать в правовом поле.
Я такой же человек, как и ты, такой же смерть.
Ну
Можно делать.
Они убивали
Дитина, з ким говорить? Бандюком.
Сами на них плюют людей, ты понимаешь?
З бандюком
Моего друга закатували, ты понимаешь?
Я тоже понимаю.
Издевались, убивали его, понимаешь?
понимаю, Я понимаю.
Моего товарища убивали. В Киеве.
Это что за жизнь? Нам закон себе понятия, да?
А то что? Потому что это не люди, ты понимаешь? Беркут это не люди.
Беркут это не люди, а можно.
Которые в Киеве, Которые в Киеве Беркут. Ты знаешь, как они издеваются над людьми?
Кричать банду
Моего друга, ты знаешь,
І кричить, банду геть! Усі кричить!
И не стыдно вот так продавать родину свою, бля, за копейки?